Контролювати та впливати – основна роль громади відносно влади. В Україні цю функцію виконують громадські організації та громадські ради. Наразі такі ради створені при всіх районних та обласних адміністраціях, подекуди при міських виконкомах. Хоча вони лише дорадчі органи, однак мають реальний вплив на рішення влади, як приклад, робота громадської ради при Закарпатській обласній державній адміністрації.
Три листа, які ми звертали сьогодні до Азарова, всі знайшли позитивну, скажімо, оцінку і відповідь. В одному випадку по малому середньому доручення. Звісно, можна сказати, що мало того, що було доручення і якби малий середній бізнес. Але по малому і середньому бізнесу у нас робота і сьогодні йде по створенню умов спільно, опять же, з виконавчою гілкою влади. Тому що ми для всіх розуміємо, малий і середній бізнес – це робочі місця, це наповнення бюджету, це соціальні програми і витікаючи звідси все.
Такий механізм спілкування влади і громадськості вкрай важливий, адже так людям вдається напряму сказати про наболіле. Вибір розвитку громадянського суспільства Україна зробила ще тоді, коли вирішила підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Саме тому президент України ініціював створення у регіонах громадських рад.
Влада не втручається в діяльність громадських організацій і е, президент, Кабінет міністрів, е, враховуючи е, те, що е, питання розвитку громадянського суспільства стоїть на порядку дня, е, запропонували механізми, які ми пробуємо втілити е, в нашій області. Одним із таких механізмів є діяльність громадських рад.
При обласній адміністрації громадська рада працює вже три роки. Тут діє більше двадцяти різних комісій, до складу котрих входять люди з усіх куточків краю. Нині вперше громадські активісти усіх районів змогли поспілкуватися з головою обласної адміністрації. Вони розповіли керівнику краю про конкретні проблеми та узгодили шляхи їх вирішення. Крім того, представники громадських рад затвердили положення та регламент новоствореної координаційної ради, суспільного органу, що постійно діятиме при обласній адміністрації.